Мої вітання, друзі! Сьогодні з вами на каналі знову я, doctorjuta, і ми продовжуємо грати такий от цікавий квест під назвою KGB Unleashed або російською фобос 1953. Як ми пригадуємо, у попередній серії ми включили доступ повітря чи кисню до якихось нижніх рівнів чи верхніх рівнів. Ну, одним словом, до 13 рівня, на якому був якийсь чудак, з яким ми говорили по інтеркому, і який... Що сталося?
Мне все хуже. Что же за дрянь была внизу?
До речі, він це саме казав перед буквально закінченням нашої попередньої серії. Я щось таке пам'ятаю. Так, і наскільки я знаю, зараз нам варто піти вниз, там, де був цей газ. Тобто, в теорії, я так розумію, він там мав би пройти вже. Тобто, його би там не мало більше би бути. Так, тут ми все, по суті, забрали. Все, що могли використати, використали. І треба рухатися далі. Звичайно, що за все я міг щось і забути, але пізним. Якщо щось забули, вернемось сюди ще раз, так. Знову ж таки, пригадую, як і в попередній серії казав, що гра стає все менше і менше очевидною, тобто є купу нюансів, до яких доволі важко і складно здогадатися. Якби... Так, от цікаво, буде зараз тут газ чи не буде?
То, что находится внизу, хорошо знакомо мне. Я чувствую его через бетон и металл. Оно растет и становится опаснее. Поверхность шершавая, бетонные стены, на полу какие-то доски или деревянные щиты. В глубине плита, плита холодная, с выступами.
У.
Возможно, металл или камень. Под плитой яма. Я знаю, что там было, что происходило в этой яме. Но вам все равно нужно это место, если хотите добиться своей цели.
Все, попустило?
Я так розумію, тут більше немає газу, та? О, тут щось можна зробити. Для працівників МГБ СССР і членів їх сімей буде проведено показ фільму «Вихрі враждебные» режисера Каталозова про революційну боротьбу Фелікса Дзержинського і перші роки радянської влади. Показ відбудеться в кінотеатрі «Родина» або «Вітчизна», якщо брати «Родина», 19:00. Офігенно, офігенно. Так, ще що тут цікаво можна взяти. Відро не можна, лопату не можна, хоча лопату я би взяв. Лопата — це така річ, яка завжди знадобиться. Я думаю, що нам треба йти в лабораторію. Тому що там, якби, наявність газу всякого нам дозволяла там все гарно оглянути. А я думаю, там може бути купа різних ніштяків. Так, з цієї скрині ми забрали. Пам'ятаю, щось ми з неї забрали, я вже забув навіть що. О, і тут щось можна почитати. Протокол огляду місця пригоди. Дата 3.3.1953, це десь зовсім недавно було. Ну, по суті, та, десь кілька днів до того, як мені видали перепустку. Час початку огляду 16:03, час закінчення 17:30. Там хтось проводив огляд. І написано: місто пригоди виявляє собою склад предметів хімзахисту. Приміщення прямокутне, без вікон. Освітлення слабке. Ящики й коробки розташовані вдоль двох стін. Так, чувак.
Мне все хуже.
А, ні, все окей.
Что же за дрянь была внизу?
Освітлено, та, ящики і коробки розташовані вздовж двох стін. В приміщенні двоє дверей, обичні гермодвері, труп лежить в стіні навпроти металічної двері, металевих дверей, обличчям вниз. Сліди крові на підлозі вказують на те, що труп декілька разів протягли по колу. Слідів боротьби не видно, явно ріжущо-колючих ран на тілі не виявлено. На руках і лиці багаточисленні яскраво-розові плями, сліди ожогів. Опізнати труп поки не вдалося. В повітрі слабкий запах хлору. Виявити джерело неможливо. Відпечатки пальців в ході до огляду не виявлено. Труп одітий в військову шинель. Двірні замки і засови не містять слідів злому. Печатка на гермодвері не пошкоджена. Спеціальний огляд трьома. Печатка на гермодвері не сорвана, спеціально осмотрена. Ну і окремо оглянута трьома різними особами. Співробітники харчового блоку ніяких підозрілих звуків не слухали. Кажуть, Посудомийний апарат заглушав будь-який шум з сусідніх приміщень. Детальний доогляд ящиків нічого не дав. Посторонні предмети відсутні. Все відповідає складському переліку.
Судя по записям, здесь происходили странные вещи.
Да-да.
Как-то здесь совсем неуютно. Лучше мне не знать, для чего предназначался этот бункер.
Ти так думаєш. Давай, переставайте ковбаси. О! Тут можна щось взяти. ОМ 15549. Це ртуть якась? Ну, це явно якийсь газ. А, його можна закрити. Але треба би якийсь ковпачок знайти тут. Що ще можна забрати? О, тут теж можна щось оглянути. І це явно... Це явно рентген чийсь. Тут є якісь там цифри, якісь коди. Нема нічого. Хоча, напевно, не просто так воно ж там... О, тут теж можна щось почитати. Цитоархітектонічні поля, які... А, кори півкуль великого мозку. Цитоархінічні поля кори півкуль великого мозку. Будова кори великого мозку. Коротше, тут щось з корою великого мозку робили. Або просто з мозком. Так, найбільше цікавить, що тут можна забрати? По шуфлядах, ні? Тут нічого. Теж якісь документи лежать. Все, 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 попустись, попустись, чувак. Все добре. От туди можна прийти.
Мне все хуже.
Та ми в курсі.
Что ж за дрянь была внизу?
Теж це цікавить, але давай виявимо це пізніше, з'ясуємо. А перше будемо звідси вибиратися. Так. Якісь документи. Медичний протокол допиту під обслідуємих по блоку 3 КВС. Експеримент зупинено в зв'язку з виходом зі штатного режиму. Експедиція 2830. Скарг на загальне, якби, на загальне погіршення самопочуття. Скарги на загальне погіршення самопочуття, запалення слизистої оболонки, шкіри, підвищений артеріальний тиск, швидка втомливість, скарги пов'язані з роботою жовчно-кишечного тракту. Кишкового тракту. Шлунково-кишкового тракту, отак. Шкоди на жалоби, скарги на сльозоточивість і біль в очах.
Зуд, ну це якби, не знаю, як це. Чесотка, що можна прикласти. Локальне пошкодження шкіри обличчя, сонливість, болі в області печінки, металічний привкус в роті. Чувак, ти отруєний якимось газом. <laughs> Скарги на головну біль, кашель, підвищений артеріальний тиск, збій в роботі шлунково-кишкового тракту. Важкий, не прекращаючий кашель, різке повишення артеріального давлення. Понятно, це все саме, що з нами зараз відбувається, чувак.
Мне все хуже. Что ж за дрянь была внизу?
Ти роздупляєшся, да? Давай, цей. В тебе ж така сама херня, да? Так, тут щось можна забрати. Ага. Це якісь типу препарати, з якими в теорії які нам можуть допомогти. Якийсь антидот, типу. Так, але для них, я розумію, треба якийсь або шприц, або щось таке. Типу, у нас є якийсь шприц взагалі? У нас нічого немає. До шафи доступу ми не маємо. Тут теж якісь паперчики. Багато тексту. Протокол вскриття трупа. Давайте я не буду це зачитати. Я перегляну так швиденько. На основі даних медичного огляду трупа, арештованого номер 0059569, і беручи до уваги обстоятельства дела, ми приймаємо висновок, що його смерть настала від
Мне все хуже. Что ж за дрянь была внизу?
кардіоміопатії, яка викликана тривалим впливом або тривалою дією на арештованого граміцидіном в кількості, яка визначена ходом експерименту. Так, там можна ще щось було погортати? Там вроді дві сторінки були, ні? Да-да-да. Тут то саме. А ні, тут різна. Коротше, цей помер від того, що його вкололи азотно-кислим барієм в момент сильного емоційного шоку. Круто. Що тут скажеш? Так, мені треба якийсь антидот знайти. Що це таке? Оу, допит. Чуваки в стан телепатії входили.
А, тут дві сторінки ще, йо-моє, це все читати треба. Дайте, я не дочитав, чуваки. Вон я шприц бачу, по-моєму, ні?
Мне все хуже.
Та ми в курсі вже.
Что ж за дрянь была внизу?
Ти вже це казав 200 разів. Давай розслабляйся, дай дочитати хоча б текст. Ясно, цей чувак входив в телепатію з якимись іншими чуваками і міг бачити їхні думки і те, що вони бачать. І тут він описує, як він це зробив. Як він досягав цього стану. Ну і щоб цього досягти, треба довго тренуватися, ла-ла-ла. І це дуже небезпечно, тому що телепатія відкриває щось ніби шпаринки в інший простір. І при зустрічі з тими, хто приходить звідти, можна померти. А хто може звідти прийти? От цього я вам не можу сказати. Я не зустрічався з ними. А можна якось небудь використати це? Ну, наприклад, договоритися з ними, чи заставити їх підчинятися тобі. Ну, він відповідає, я точно не знаю, але в тих простірах не діють ні один з наших законів. Там все чуже, абсолютно чуже. Об этом мы поговорим позже, на сегодня допрос окончен. Коротше, тут взагалі якісь психи тут газами всі вбивають один одного. Якусь телепатію. О! Щось ми забрали, до речі, що це було? Шприц є. Але, якби, просто колоти всяку херню в себе — це тупо. Треба хоча б знати, що в себе колоти. Так. Генератор акустичних сигналів. Прикольно, генератор акустичних сигналів. <laughs> Не знаю, що мені з ним робити, з тим генератором. Так, ще щось тут є таке цікаве. Ну, що можна взяти. О, скринька якась. What is it? Що я взяв? Індикатор зарину, іприту. А, це треба буде ще визначити, від чого нам погано стало. А це так да. Окей, а це ми визначимо, а як... Що колоти? Що від чого допомагає? Ні, це я бачив вже, це понятно. Так, мікроскопчик якийсь. Тут щось є. Далі ми можемо піти? Швидше за все, ні. Давайте визначимо, що це було. Так. Ось цей газ.
А як? Блін, я от <laughs> не пам'ятаю, як робити. Як дивитись, чи це. Що це є? Ну, типу, там з тим індикатором щось має статися, ну, правда? О, що це було? Індикатор зарину, це зарин. Ну, серйозно, зарин? Там тут капець мав би бути вже. Так, це зарин, окей. А хтось знає, як антидот якийсь зарину? Бо я ні. <laughs> Хіба зараз гуглити десь в інтернеті. Тут щось є? Такий чувака якось чуть не катували його. Так. От що мені від цього зарину колоти? Я не знаю. Чувак.
Мне все хуже. Что ж за дрянь была внизу?
Спокійно. Зарин, ми вже знаємо. Можна десь далі піти, наприклад, сюди? Ага, можна, звичайно. Оцей генератор, до речі. Блін, я реально не знаю, що колоти. В теорії ми десь це могли прочитати. Ну, давайте подивимося, на що все зберігається. Той. Може тут щось є? Ні, це не то. Отут щось могло бути. По цих штуках ми можемо визначити, якби, по об'ємах, яка в цій банці, яка речовина є. А як визначити, як знати, що допомагає від зарину?
Мне все хуже.
Звичайно, що я можу подивитися зараз десь в інтернеті і в теорії знайти це.
Что ж за дрянь была внизу?
Окей, давайте так зробимо, бо я не бачу тут взагалі жодного якби документу, який мені може допомогти. І я на секунду відійду. І ми знову повернулися, і нам потрібно піти сюди. Насправді, а ну, до речі, я можу звідси подивитися? А, ось воно є, я навіть не треба навіть вертатися. Ось тут є прозарін. Всяка фігня, я просто неуважний був. І в качестве антидота используется атропин в виде внутривенной инъекции. Атропін. Окей. Атропін. Ще раз назад. Вернемося назад.
Сюди. Так, ще раз відкриємо журнал і подивимося, що в нас в товарній накладній. Є у нас там атропін? Блін, чувак, перестаньте. Я от коли він кашляє, не можу нічого робити.
Мне все хуже.
Та ми в курсі. Вже все, останні секунди тобі лишилися, потерпи трохи, ні?
Что ж за дрянь была внизу?
Так, в нас тут є атропін, атропін, атропін. 110 мл. Атропін у нас є. Дивимося в цю баночку. Ось, 110 мл. Беремо шприц. І фігнемо собі цього атропіну. Опа. І все? Попустило, ні? До речі, всі ці штуки позникали. Ще ми тут щось можемо зробити, розумію вже, що нічого ми тут не можемо зробити.
Уже лучше. Антидот помог. Голова еще кружится, но дыхание и пульс в норме.
Молодець, круто тобі, чувак. Ти молодець. Що, в ці двері, я так розумію, ми все одно не можемо йти. З цієї кімнати ми, напевно, вже забрали все, що могли забрати. Ну, давайте ще так швиденько глянемо. Неспішно. Нема тут більше нічого. Ну, я не спостерігаю нічого. Окей, я думаю, що на цьому ми завершимо нашу серію. А в наступній серії ми вже підемо вниз, туди далі, оце темне приміщення. І якби подивимося, що ж там буде в нас далі. Ось так от, наразі я кажу вам па-па, з вами був doctorjuta, це була гра KGB Unleashed. Зустрінемося на нашому каналі. Бувайте!